Шановні глядачі, вітаю вас. Я зазвичай в селі Ничипорівка заїжджав зі сторони траси Київ-Харків. А зараз я стою між селом Фарбовано і село Ничипорівка. Як бачите, ось вказівник на заїзді в село. Я зараз проїдуся в центр села. У центрі села там є кафешки, заклади, школи, автобусні зупинки. У селі Ничипорівка дуже добре продаються будинки. Господарю наперед уже кажу, що він молодець, тому що я вже в будиночку був, подивився, попросив зробіть, наведіть порядок. Господар сказав: Рома, без проблем. Їдемо, наводимо порядок, приводимо чистоту, красоту. Зараз десь там домивають підлогу. Будиночок недорогий, але я думаю, він буде вам цікавий, тому що територіально люди навіть із села Ничипорівка ходять пішки до Яготинського вокзалу або виходять навіть на трасу Київ-Харків. Да, село сильно розтягнуте, але будинок майже в центрі села. Ну, зараз, як завжди, їду і вам все показую. Звертаю увагу, що в селі є капличка, а я б сказав би, повноцінна церква. Священники сюди періодично приїжджають по графіку, правлять все як має бути. По лівій стороні ми бачимо автобусну зупинку. Це зупинка майже в самому центрі села. Не майже, а це є центр. Але я чомусь думаю, взяти орієнтир для вас центр – це ось магазини, які є по правій стороні, сільська рада, по лівій стороні будинок культури. Ну, в общем, зараз зупинюсь, трошки вам тут місцевість покажу. Вон, глядачі, від села Фарбовано я приїхав. В тому напрямку траса Київ-Харків. Ось ми бачимо кафешка, називається «Район». Тут магазинчик, продуктові товари, господарчі товари. Знаю, що там ще один є магазинчик. Поруч також магазин. І від даного магазину до будинку, який я вам сьогодні буду показувати, відстань всього лише 100 метрів. До нього дві під'їзних дороги. Можна ось тут, де стоїть машина, проїхатися по польовій дорозі і прямо попасти до будинку. Зазвичай люди ходять пішки. І можна там іще асфальтованою дорогою проїхатися до будинку. Зараз переміщаюсь до будиночку і все вам показую. Шановні глядачі, як я вам і обіцяв, під'їхав до будиночку і зустрівся з господарем. Борис, доброго дня.
Добре.
Ото камера, ми зараз розкажемо за ваш будиночок, як будували, як ламали, як красили, як строїли. <laughs> Шутка.
Я об'їхав трошечки з дворів. З подвір'я видно той магазин, який я щойно вам показував. Поруч проходить асфальтована дорога. На опорах є ліхтарі, вуличне освітлення, на опорах є інтернет.
Так.
Да.
Даже два вроде бы.
А до самого будинку я вам показую, що ось ми стоїмо до самого будинку, ось є асфальтоване покриття і наше подвір'я по правій стороні. І поруч з подвір'ям, воно у нас виходить угловим, і ще є ґрунтова дорога, але вона, мабуть, трохи просипана.
Ні, нормально, машини їздять.
Ні, ну взимку я маю на увазі.
Та не просипано, теж їздять.
Коротше, тут
Воно там камнем воно вложено, та саме, там щебінь, камінь.
Борис, да тут по асфальту, вибачте, мене 200 метрів об'їхати. То я думаю, хто захоче, хай...
Ну, от, якщо об'їхати, а якщо напряму, там 100 метрів до магазину, до центра.
Да. А я щойно перед магазином вже стояв і розповідав, що тут 100 метрів. По лівій стороні ми вже бачимо стіни будинку. Він у нас глину очерет, обкладений це...
Так.
А, стоп, просто глину очерет.
Да, от глина очерет, ну, трохи кирпичом вложений, ну там все саме.
Добудована цегляна веранда.
Цегляна веранда добудована. Літом там і кондиціонера не потрібно, тобто свіжий воздух.
Тримається прохолода.
<laughs> Прохолода тримається то, що треба.
А взимку, коли топить, то за рахунок невисоких потолків.
То тепло держить дуже добре.
Так, зрозуміло. Я вже розповідав, що тут все зовсім неподалік. І до траси Київ-Харків ви пішки ходите?
Да.
Яка відстань?
Ще скажу, від папиного дому до те саме десь 3 кілометри.
3 кілометри до траси.
Да.
І до магазину 100 метрів.
Так.
При вході з правої сторони ми бачимо водяну колонку. Як бачите, біжить вода. Але ж у нас же сезон полива, то влітку трошечки тиск слабий. Люди викручуються, ставлять додаткові допоміжні насоси.
Да, і оце з-за цього падає напор, тиск.
Тиск. Зрозуміло. Але ж споживачів багато, всі хочуть водичку на шару.
А як же?
Зайшовши на подвір'я, ви зараз все подвір'я не оціните, тому що ну, трошечки попідзаростало. Господар, на жаль, теж нещодавно мав так.
Після інсульта, то що, <laughs> вибачайте, що ми що то є.
Ну, як є, так і є. Ось будиночок, який ми вам показуємо. І до будинку підведено газ, електроживлення одна фаза, опалення в будинку є. Загальна площа
52, 53.
53. 53. Територія подвір'я, Борис впевнений був, що тут 25 соток.
Да.
Але я, шановні глядачі, подивився на документи і зрозумів, що, на жаль, тут земельна ділянка не приватизована.
Нам законодавство не забороняє продавати неприватизовані подвір'я, тому ми візьмемо у сільській раді, у нашій Яготинській міській раді, візьмемо довідку про те, що на земельну ділянку кадастровий номер не присвоювався, земельна ділянка в приватну власність не передавалася. А якщо ви захочете на себе приватизувати дане подвір'я, в цьому питанні вам люба землевпорядна організація міста Яготин допоможе. І я підскажу, до кого звернутися.
Добре.
Да. Значить що, давайте трошки підемо і покажемо межі подвір'я. Ось тут накритий земляний погріб.
Земляний погреб тут.
І ще один, по-моєму, є.
І там ще один.
Ага. Так. Орех, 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 яблуня. Що я ще забув сказати?
Груша з абрикосом.
Ага, так. Борис, про межі подвір'я трошечки покажіть своїми вказівками.
Ну, загород, як сказати.
Оце все, що заросло, на жаль, в цьому році господар не встиг зорати його трактором. І все, що ото до того дерева, правильно?
Ось сюди до столба, до тих, ось сюди, до хати аж той.
Так.
І пішло по межі до кукурузи, по кукурузи до оріха, до оріха там до дороги. І ось сюди, де вишеньки, там теж оріх я садив.
Оце все ваша територія.
Оце все наша <laughs> територія.
Да. І тут я дивлюся, ось груша.
Я ж говорю, груша, це бера груша, такі великі бери.
Ага.
Хороші. То менша, теж бера, там другий сорт, не менше, теж дуже сладкі. А це велике.
Почекайте, будь ласка, хочу вас перебити і сказати, воно де ж магазин, біля якого я вже зупинявся.
Так. Да.
І ми от прямо візуальне підтвердження 100 метрів.
Так.
Да. Ходімо до будинку.
Без питань. А, тут ще є став ось сюди. Ось сюди прийшов, теж метрів 100 десь став хороший, що і пляж, і люди купаються.
Ви знаєте, я навіть забувся, що він є, але я проїду і покажу його.
<laughs> Да, будь ласка.
Хоча я вже на відео його разів 6 показував. Із додаткових хозбудівель, на жаль, все було зроблено із тимчасових хозспоруд, а іменно ото був сарайчик дерев'яний, це був літній душ, це був літній туалет.
Так. А це був, да, а це був недостроєний сарай. Так ми з папою не достроїли його.
Ходімо, обійдемо будинок навкруги. Ми розкажемо, що дах укритий шифером, добудована цегляна вірандочка, коли...
Так. Да, приватизовано вже теж все зроблено.
Да, я бачу, що в плані вона є. І її добудували тоді, коли газифікувався будинок.
Ну, батько брав його вже газифіцированим.
Ви купували цей будинок.
Да.
Так. Тепер давайте ви отудою пройдіть.
Хто захоче спиляти акацію на дровішки, будь ласка. Пилка в зуби і вперед. <laughs> Так, а ну розкажіть, японські самураї придумали ото таку витяжку. І ця витяжка дуже класно допомагає, щоб не задувало котла.
Да, якщо вітер дує, то вона не задуває, тяга йде дуже добра.
А я ваші слова підтверджую, бо я вдома так само зробив.
<laughs> От і добре.
Ось тут у нас бовдур до газового котла. Це витяжка під газову плиту.
Так.
І чого ми йдемо по цій стороні, показати, що є трошки навкруги обмостка. Вона такої, мабуть, сантиметрів 12 товщиною залита. Вікна дерев'яні, але ми йдемо показати, де газовий стояк і електролічильник. Газ же ж є?
Ось сюди газовий стояк. Я коли уїжджаю, я його перекриваю, щоб він не йшов. І опять, ну, він смазаний, <laughs> тобто все добре.
А, ну правильно. Це добре. Щас, минуточку. Шановні глядачі, ввідний провод до будинку поміняний САПТ. І це дуже хороша перевага в тому, що коли доторкаються гілляча, то вони ніколи не закоротять цей провод. І він довговічний. І ще я дивлюся, вам електролічильник поміняли.
Так. Електролічильник теж, коли ми виходимо, я уїжджаю, автомат міняється, 16 ампер автомат стоїть.
Ага.
Ну, видержується 16 ампер, не навіть більше, ніж 16 ампер. Говорю так, як воно є.
Щас. Ну, значить, 16 ампер ми можемо пересчитати, що це можна майже 4 кВт споживати.
Ну так.
Да. Що ж, давайте обійду навкруги будинок. Показую, що є обмосточка. Стіна по технічному паспорту глину очерет. Але тут всередині ще дерев'яні бруски є. Ой-ой-ой, крапива. От скотиняка.
Да. <laughs>
Пожалила мене. Так.
Оздоровило.
Да, це точно. Тут у нас щось батько... А, тут, мабуть, угол трошечки колись дав осадку. Що вирішили тут взяти, підложити цеглою.
Ну, та це давно було вже таке.
Чи ви не в курсі? А, воно було, і ви і купували таким.
Да, то батько вже кирпич підлажував, це саме робив, вокруг це все.
Поняв. Так, ну що, давайте зайдемо до будинку.
Давайте.
Мир Божий вашому дому.
<laughs> Я не знаю, як відповісти.
Ай, з миром приймаєте.
Миром приймаємо.
Зрозуміло. При вході тут була кухонька.
Плитку,
Тут не була, тут вона її.
ну, буде.
Буде. <laughs>
Да. Тут стеля невисока, але газова плита з лівої сторони, газовий котел з правої сторони.
Світло є.
О, да буде світло, сказав електрик пан Борис. <laughs> О, а ну продемонструйте, що в нас є газ. Шановні глядачі, в даному газовому котлі поміняна автоматика, встановлена Євросіт, вона робоча. Тут треба буде лише через кран набрати воду.
Угу. Систему, бо система спущена.
Прямо в систему, да. Да.
Можна через кран, можна там через відро. Я пластмасове відро поставив, як типа цього. Воно навіть як розширительний бачок, тому що метал ми ставили, воно ржавіє.
Розширительний.
То поставили пластмасове, отак.
А, ну да. Ще люди алюмінієві бички ставлять.
Ну, є, ну, ставлять.
Да.
У нас що було під рукою?
Згоден.
<laughs>
Газовий лічильник. І це ви правильно зробили, що під рукою, значить, треба ставити. Газовий лічильник є. Плитка старенька, квадратненька, але ще трошки тримається на стіні. Хто захоче, може її збити. Хто захоче, може перештукатурити. У кожного буде своє бачення. У вірандочці плитка, у прихожій вже у нас дерев'яна підлога.
Угу.
А, он де ваш розширительний бачок.
Да.
<laughs> Крутяк. <laughs> Смотриться то, що надо.
<laughs> Да, ну, саме головне, що робочий, і ще як.
Правильно. Лаз на горище.
Власне горище.
Да, тепер звертаю увагу, я бачу звідси, що там є дерев'яні балки. І лежить навіть рубіроїд. І цей рубіроїд дуже сильно спасає, щоб шифер ніде не підтікав. На жаль, на горище я не полізу. Вибачайте, немає в мене драбини. І спина щось сильно болить. Так, з прихожої у нас є кімната раз, зала 2 і ще кімната 3. Правильно?
Так.
Де там піч стояла у вас?
Піч стояла в цій кімнаті. Ось.
Ну ви все викинули.
Да, піч викинули, вийшло дві кімнати. Була тут одна кімната велика, яка піч викинули, зробили дві кімнати.
Супер. Получається, ми топити можемо тільки газом. І якщо ми викидуємо колосники, то можна в тому котлі топити ще дровами.
Да.
Правильно ж?
Да.
Правильно. Так, тут висота стелі трошечки більша.
По бажанню.
Підлога глинобитна і поверху лежить старий лінолеум. Хто захоче, можна переслати новим лінолеумом прямо зверху.
Далі. Система опалення є, вона злита. Хто захоче, набере. Вікна дерев'яні на дві рами. Літня і зимня, правильно?
Так.
Да. Шпалери всі під переклейку.
Ну, як і є, так і ми продаємо.
Да, питань нема. Давайте покажемо цю кімнату.
Ціна була би друга, якщо все капремонт робити.
А.
<laughs>
Да, я з вами згоден. Ні, ну що, тут ще жити можна в цьому будинку.
Ну, я знаю.
Ну ви молодці, що ви піч викинули.
Да, то як подивитися, то тут місто є.
Тут кімната добряча. Так, я
Це папина любима кімната.
зрозумів. Пішли ще одну покажемо.
Бо утром встає, сонечко в глаза, він, оп, я вже взяв 4 часа.
Поняв. І на рибалку.
Пішов, встав. Ну і на рибалку. <laughs>
Так, хорошо. Давайте ту кімнату покажемо.
Давайте.
Так, і це ще кімнатка, вона теж тут така, ну, доволі теж простора, вона не така вузька, але більш широчірша. Ширша, да.
Ширша.
Телефони вон можна заряджати, ну це таке. По вулиці ж є інтернет.
Да. Ось сюди рядом інтернет, даже вроді два інтернети проходить. Дві.
Зрозуміло. Так, шановні глядачі. Шановні глядачі, Борис, підійдіть трошки ближче. Шановні глядачі, ми як могли вам про будиночок розповіли. Да, будиночок старенький, але ціноутворення даного будинку було взято з порівняння, що останнім часом продавалося в селі Ничипорівка. Тому, якщо ви скажете, що це дорого, ту ціну, яку ви бачите, то я вам скажу, гірший будинок за цей продався всього на 1000 дешевше. Тому, як лайтеся, як не лайтеся, але газ є, світло є, водопостачання, хай влітку поганий напор, але теж є.
Ну, погано, относительно. Утром встаєш на порву. Ввечері на порву. А це днем, коли оце поливання йде, оце воно падає.
Ага. Все, зрозумів.
І то вчора був напор. В це время. <laughs>
Так, поняв.
Може, хтось приїхав і хтось відкрив насос десь, хто його знає.
Зрозуміло. Да, і, до речі, да, мебелі тут небагато, але там якесь.
На койки є на перше, то ж.
Да, щось десь там приземлитися є. Так, може я щось забув розповісти ще?
Да, вроді би Все.
По документах у господаря новий технічний паспорт, кадастровий номер я вже розповідав, це спадщина, тут податку не буде. Бо господар проживає ж в місті Фастов.
Місто Фастові.
Да. Ключ мені залишає. Хочете подивитися даний будинок, будь ласка, дзвоніть зараніше. Хоча б з вечора на наступний день. Я вас зустріну, привезу, покажу. У кого немає автомобіля, я вас зустріну в Яготині на вокзалі і привезу на перегляд. Школа працює?
Так. І дитячий садок є.
Так, і в нас, по-моєму, три магазини в центрі.
Три магазини. Промишлений і два продуктових.
Промишлений — це господарчі товари.
А, плюс одного продуктового є бар.
А, стоп, і ще ж на в'їзді.
Ресторан. Це вже далі. Я говорю, то, що рядом, 100 метрів.
Да.
То, що рядом 100 метрів, то я і розказую. А то далеко. То один кілометр, то далеко.
Так, і почекайте, Борис. І ще давайте ж людям розкажемо, що у вас через село курсує автобус Плужнянський на Плужники, потім Переяславський.
Чи пів кілометра.
Один раз знаю, що должен курсувати на Київський.
Київський, дах курсує.
Да. І хто хоче пройти пішки, будь ласка, до траси Київ-Харків, зі слів Бориса, 3 кілометри.
Да, десь так.
А мені кажеться, трошки менше.
А може і менше.
Ну,
Я взагалі 6 кілометрів йде від папиної хати, ми засікали, до вокзалу.
о, оце правильна цифра. Це дуже правильно. Хто хоче пішечки прогулятися, той прогуляється, але дойде.
Ні, я постійно скільки гуляв.
Супер.
<laughs>
Супер. Так, згода дружини на продаж даного будинку не потрібна. Будиночок ми показали. Ну, може, що забув сказати?
Да, вроді би все.
Дякую, що дали можливість попрацювати.
Будь ласка.
Дай Бог, буде покупець. До речі, глядачі, по поводу ціни. Я в ціні не участвую. Я допомагаю рекламувати, показувати, підготовлювати документи, пробіжу комуналку, газ, світ, водопровод, що немає боргів. Все це соберу, візьму довідку, що в будинку ніхто не прописаний. Візьму довідку, що земельна ділянка не приватизована. Але після того, коли ви будинок подивитеся, я вам дам номер телефона господаря, ви з господарем побалакаєте за ціну. Я свою комісію завжди закладую в суму продажі, і Борис про це знає. Вам остається питання вирішити ціни, і потім, якщо ви домовитеся, то ми тоді будемо рухатися до нотаріуса.
Без питань.
Без питань. Кредити, штрафи, арешти, заборони є? Аліменти не плачені.
Смієшся чи що? Та мені вже <laughs> 58 років.
<laughs> А виглядаєте на 48. <laughs> Ну ладно, 50 плюс.
<laughs>
<laughs> Все, добренько, фотосесію далі дивіться.
Добренько.
Тут у вашому будинку проживав батько.
Так.
Да, Борис поплатив всі борги за газ, за світло. Були доволі великі суми. Але ми йдемо на подвір'я і показуємо ваш будиночок.
Я вже на відео говорив і ще раз вам хочу подякувати, що ви молодець, що ви прийшли, понаводили як змогли порядки. Але будинок як є, так і показуємо, правильно?
Як? Так же.